В обласній державній адміністрації відбулася презентація спільного проєкту Дитячого фонду ООН та Швейцарського бюро співробітництва. Учасники зібрання підписали меморандум про співпрацю з представниками влади та обговорили шляхи правильної побудови роботи проєкту на наступні 2 роки.
В регіонах, де запрацювали ці проекти, малюкова смертність зменшилася у рази, до 5 разів зменшилася. Сьогоднішнє наше підписання чергового документу є яскравим свідченням і продовженням того, що ми будемо крокувати і запроваджувати європейські стандарти життя в нашому регіоні.
Хотілося б, щоб подальша співпраця з органами місцевого самоврядування нашої області, органами виконавчої влади ще була більш плідною і вона розповсюджувалась на всю територію нашої області.
Зауважено, що даний проект буде впроваджуватися у 5 регіонах України. Проте Житомирську область партнери виділяють як одну із передових у збереженні здоров'я матері та дитини.
Because Zhytomyr has been such a progressive
Житомир показав, що він є найбільш прогресивною областю в сфері покращення послуг, що надається матерям та дітям. І тут найбільший показник відвідування школи відповідального батьківства. Про важливість реалізації даного проекту говорив і посол Швейцарської конфедерації Крістіан Шоненберг. Він зауважив, проект буде реалізовуватися на 4 рівнях співробітництва. Політико-регуляторне на національному рівні, працюватимуть з фахівцями, аби покращити знання медичних працівників із консультацій пацієнтів щодо планування вагітності, здоров'я та розвитку дітей від народження до 3 років, а також оснащення лікарень новітнім обладнанням.
I think that's a very important and timely project because we all know that traditional health systems are reaching their limits.
Мені здається, що це є дуже важливим та актуальним проектом, оскільки, як всім нам відомо, традиційні системи охорони здоров'я мають певні межі, і на певному етапі стає важко підтримувати відповідний рівень надання медичних послуг.
It's very hard to finance traditional health care. Our vision today is about launching new project, which is in the area of health promotion and
Робоча група обрала 4 райони Житомирщини, де буде впроваджуватися проект. І якщо Новоград-Волинський та Попільнянський райони новачки у проєкті, то Ємільчинський та Житомирський вже мають досвід співпраці з ЮНІСЕФ.
Якщо говорити про фінансову сторону цієї співпраці, то завдяки ЮНІСЕФ ми отримали, тобто ЮНІСЕФ нам передало медичне обладнання на 400 тисяч гривень.
Зауважимо, що загальна вартість проєкту – 2 мільйони швейцарських франків.